Пацієнт приймає гепарин, і раптом у нього виникає масивна кровотеча. В такій ситуації треба діяти швидко і раціонально. Якщо це нефракціонований гепарин, то першим кроком треба відмінити інфузію гепарину. Наступний крок – введення протаміну сульфату 1 мг на кожні 100 одиниць гепарину протягом 1-3 хвилин. Це знижує ризик гіпотензії і брадикардії. Інша клінічна ситуація. На фоні прийому гепарину виникає різке зниження тромбоцитів більше ніж на 50%. Це називається гепарин-індукована тромбоцитопенія, і в 75% випадків вона поводує те, що можуть бути тромбози. В такому ускладненні обов'язково треба відмінити всі форми гепарину і перейти на альтернативні антикоагулянти – фондапаринукс, рівароксабан, апіксабан, бівалірудин, в залежності від клінічної картини і стану пацієнта. Для стандартизації діагностики тромбоцитопенії ми використовуємо стандартизований інструмент шкала 4Т, яка допомагає уникнути зайвої гіпердіагностики і допомагає уникнути загрози з зволіканням з лікування. А якщо пацієнт вже на антагоністах вітаміна К і у нього INR більше 10, то відміняємо антагоністи вітаміна К і вводимо вітамін К перорально у дозі 2,5-5 мг. А якщо кровотеча життєзагрозлива, то вітамін К треба вводити у формі інфузії і додавати чотирьохкомпонентний концентрат протромбінового комплексу. Не свіжа заморожена плазма, а саме чотирьохкомпонентний концентрат протромбінового комплексу. І треба розуміти, що антикоагулянтна терапія це не те, що можна відмінити назавжди. Ми до неї вертаємося протягом 90 днів після вирішення питання з ускладненнями. У висновку хочу сказати, що антикоагулянтна терапія – це такий собі баланс між ризиком кровотечі і ризиком тромбозу. Тому критично важливим є знання клінічних протоколів, мати клінічне мислення потрібно і обов'язково приймати виважені, обдумані рішення в разі ускладнень.